Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, коли учні запитали Ісуса, хто найбільший в Царстві Небесному, то Він поставив дитину і сказав: хто не увірує і не умалиться, як дитина ця, той не війде в Царство Небесне. Знаєте, слова прості і нібито нам зрозуміли. Але коли вдумаєшся, а, а, а що я розумію в цих словах? Що означає умалитися як дитина? Яку дитячу якість я повинен залишити з дитинства на все життя? Або навпаки, цю якість примножити таким чином, щоб вона у мене зросла, стала досконалою, і це є пропускник е, Царства Небесного. І виявляється, от саме на це питання, коли я задам так, глиб, глибоко, глибоко, я починаю, знаєте, плавати. А, а яку саме? Для мене теж це важкість, складність, і я з вами спробую, знаєте, прозмірковувати з цього приводу. Ви знаєте, тут говорите, увіруєте і в простоті, а, і буде і умалитися. Ну, тобто, як дитина будете. А як дитина вірує? Да в простоті вона вірує. Тобто їй сказали, і вона повірила. Вона не заглиблюється доказами і питаннями, які задає доросла людина. Доросла людина не повірить на слово. Доросла людина завжди буде, знаєте, шукати підтвердження або доказ того, щоб своєї уяви життєвого досвіду воно підтвердилося. Так було в Ветхому Завіті, здається, Гедеон і Руно. Е, не, не Гедеон, а там, я не пам'ятаю вже, про руно, якийсь пророк повинен виступити на війну, і Господь, ну, і він просив докази. Спочатку, щоб руно, коли буде роса, руно було сухе, а коли на наступний день, щоб не було роси, а руно було мокре. І коли він це побачив, він переконався і тоді став, як знаєте, пішов на захист своєї батьківщини від ворогів. Це доросла людина. А дитина Богу вірить зразу. Приходить Ісус і каже, ти віруєш в те, що це я? А вона каже, вірую.
Але і з іншого боку він застерігає про інше, що таку дитину дуже легко спокусити лженаукою. Прийде якийсь, знаєте, шахрай і скаже, ти віриш в це? А дитина скаже в простоті вірую. І він тоді застерігає, якщо я буду тим спокусником, то мене буде гірше, ніж іншим грішникам цього світу. Бо я спокусив цю малу дитину, як я повинен відноситися до дітей. Кожен з нас, кожен з нас, практично кожен з нас, дуже багато, батьки, батьки над своїми дітьми. І виявляється, я ж теж даю науку своїм дітям. І якщо ця наука не буде Божа наука, а лженаука, тобто, що таке лженаука? Коли я трохи поміняю Божу науку, тобто я маю якусь пристрасть, маю гріх, маю побудування, уподобання, і я послаблю науку Божу стосовно цих уподобань, ну мені це можливо. Я ж в іншому досконалий, а ось тут, ну, нехай Господь простить, як ми кажемо. А виявляється, і це стає лженаукою, коли я вчу своїх дітей не тим, що їх повчаю, а тим, що я живу неправильно. А говорю правильно, кажу, ти ж цього не роби, а сам життям своїм роблю. І тоді виявляється, що тоді спокушаю дитину малу тим, що лженаукою вчу його жити. А якщо я в одному збрехав, то дитина потім виросте і буде в своїй слабкості брехати. Знаєте, ці слова «умалитися», тому я можу і далі продовжувати розмірковувати, які ж якості дитини я повинен з дитинства не тільки зберегти, а примножити, обтесати і зробити досконалими. А які відмовитися? Дитина теж вередує, дитина теж, знаєте, хоче іграшку і починає за нею боротися будь-якими способами. Але ці способи гріховні, і тому ми кажемо, що дитина теж підлягає гріху. Знаєте, ще можна було б говорити, але коли ми задали напрямок, тоді і самі можемо розмірковувати, які ж дитячі якості повинні війти в Царство Небесне, а які залишитися тут, і, відмов... і ми повинні від них відмовитися це своє життя, в своєму житті. Амінь.